Зразу вам скажу, що якщо е, деякі деструктивні чи конструктивні сили планують провокаційні дії чи, чи інші, повірте мені, у мене вистачить досвіду і здорового глузду задіяти ту кількість особового складу і прийняти ті міри, які будуть адекватні тим чи іншим діям з тої чи іншої сторони. Я думаю, що ми дев'яте травня проведемо в достойному ключі. Відбулася зустріч з рядом політичних сил, з лідерами, ну, з лідерами, з представниками, скажімо так. Ми визначилися в ситуації. Ви розумієте, любий негаразд не робить нам честі. Галичанам не робить просто честь. Любе свято всі люди без виключення мають на своє волевиявлення, мають право проводити і святкувати свято так, як вони вважають за потрібне, не порушуючи громадський порядок. Я думаю, що і дев'ятого травня, і в інші свята, ну на двадцять третє лютого вийшли ветерани там, Великої Вітчизняної війни, ветерани радянської армії, вийшли з червоними прапорами. У нас не було ускладнення оперативної обстановки, ви, я ж не брешу вам, так? Я думаю, що дев'ятого травня ми достойно проведемо захід.
Тобто минулорічна ситуація, минулорічна ситуація не повториться.
Маю на це надію. Чекайте, я не можу вас запевнювати. Я ж, ви розумієте, ви мене підводите до ситуації, що повториться чи не повториться. Це провокативне питання. Це десь таке питання, як, ви знаєте, я колись одному священнослужителю, ну, достатньо потужному представнику церкви, задав питання, чи можна, ну, пан Микола вже сміється, я йому говорив про це. Говорю, а чому? Ну, стояло питання там за помісну церкву, я прошу це не коментувати, це для розрядки просто. Я говорю, ну а чого Київський патріархат не об'єднається з, з У П Ц, там от ситуація. Я отримав дуже просту відповідь. Говорить, ви можете помирити дружину з коханкою? Оце я відповідаю вам питанням на ваше питання. Розумієте? Ну не задавайте провокативних питань. Тому що, якщо я захочу відповісти на це питання, я як чиновник, як людина, я повинен відповісти трішки по-іншому. Як чиновник, як начальник міліції Львівської, я повинен відповісти чітко, коректно і конкретно. Прошу.